Вітаю, я Кулик Владислава Олегівна, лікар-невролог дитячий, медичний директор медичного центру Берсенєва, кандидат медичних наук. І сьогодні ми поговоримо про розлад рухової активності та уваги у дітей. Сьогоднішня розмова у нас буде саме про синдром дефіциту уваги та гіперактивності, як часто говорять це мами між собою, блогери. Але насправді в міжнародній класифікації хвороб це звучить як розлад рухової активності та уваги. Саме слово «розлад» і говорить про те, що це хвороба насправді. Це порушення нейророзвитку, порушення певних зв'язків, синаптичних зв'язків в певних відділах кори головного мозку, якщо ми говоримо про це серйозно, як про хворобу. І, і порушення ще дофамінової передачі, є така диз, дизрегуляція дофаміну. Це такі нейромедіатори, які, е, дякуючи яким наша нервова система е, може бути збудженою або загальмованою. Тобто це повинно бути в нашому організмі, ці процеси повинні бути урегульовані. Це є насправді хвороба, яка пов'язана з порушенням нейророзвитку, і саме з порушенням синаптичної передачі в певних зонах кори головного мозку і з дофаміновою дезорганізацією. Дофамін – це такий нейромедіатор, який керує процесами гальмування та збудження. У цих дітей порушено цей дофаміновий, цей, о, ці процеси. Цей діагноз встановлюється сугубо лікарем, або психіатром, або неврологом. Не бабуся, не мама, не сусіди, не соцмережі, не блогери, ніхто не може встановити цей діагноз. До певного віку нервова система дитини дуже незріла. І всі її емоційні реакції, її підвищена фізична активність – це є варіант норми. Дитина пізнає світ, вона скрізь лізе, вона не розуміє заборон, чому цього не можна робити. І така дитина виглядає дійсно як гіпердинамічна, з якимсь дефіцитом уваги. Але приходить певний вік. Це найчастіше п'ять років, коли дитина вже повинна знати межі, коли вона вже розуміє слово «не можна», «не потрібно», це небезпечно. І в цей вік дитина вже повинна вести себе по-іншому. Тому діагноз, такий як розлад рухової активності та уваги, до шести років ми не ставимо. Це може бути ризик розвитку такого синдрому, але діагноз ми стараємося не ставити. Після шести років це перший діагностичний тест, всі повинні розуміти, що тільки після шести років. Наступна, як я кажу, шестірка, це повинно бути не менше шести місяців тривати такий розлад у дитини, вже який там шість років. Тобто вже протягом шести місяців дитина веде себе високою рухливістю, з поганою концентрацією уваги і з сильною імпульсивністю. Це порушення поведінки в вигляді істерик, вона може вкусити на фоні імпульсивності, вдарити тебе. Тобто ось такі імпульсивні реакції в дитини і не менше шести місяців. Буває так, що батьки кажуть, у нас була спокійна дитина.
А потім у нас там помер хом'ячок, дитина стала невуправляєма. Ну так це ж не розлад рухової активності і уваги. Це реакція нервової системи дитини на стрес, який вона перенесла. І третє, як я кажу, кожен цей прояв, порушена концентрація уваги, рухова активність висока, імпульсивність, воно має дуже багато проявів. Тобто ми говоримо це такими словами, ознаки ці, але насправді це велика кількість проявів. Це й бігання, постійна метушня дитини, це він кудись залазить, це він не може довго сидіти на одному місці, це він чіпає оточених, це він не може вислуховувати до кінця, вести діалог, дочути до кінця, що йому говорять. Це він встає, коли треба сидіти. Це різні прояви імпульсивності, різні прояви порушення концентрації уваги. До речі, порушена концентрація уваги може бути не тільки в дитини з гіпердинамічним синдромом. Бувають діти зовсім спокійні, але при цьому вони якби в своєму світі. Він сидить заторможений, щось про своє думає, він не чує, що ти йому говориш. Ти до нього звертаєшся, в нього свої думки. Це погана концентрація уваги дитини. Тобто гіпердинамічний синдром з дефіцитом уваги, він буває трьох видів. Перше, це коли превалює гіпердинаміка, дитина більше активна фізично, але при цьому концентрація уваги достатньо хороша. Ми всі знаємо, що в школі є такі учні. Крутиться, вертиться, поведінка два, але відмінник по всім предметам. Він все одно улавлює все, що каже вчитель, і може це швидко запам'ятати. Тобто ця дитина має розлад, який має більше гіпердинамічні прояви. Друга дитина менш гіпердинамічна, але має дуже погану концентрацію уваги. Вона забуває, вона губить речі, вона не пам'ятає свій режим дня. Тобто ця дитина має більше проявів порушення концентрації. І є змішаний тип. Це саме такий тяжкий, коли він і бігає, і стрибає, і не концентрується, ще й імпульсивний. Так от, у нас у лікарів е, таких чітких тестів для діагностики цього захворювання немає по сьогоднішній день. Це питання вивчається, воно е, складаються багато анкет, багато там опитувальників. Але, на жаль, немає ще чітких параметрів. Тому часто ми бачимо як суб'єктивне відчуття лікарем цієї дитини. І деякі діти отримують діагноз, а насправді його там не мають. А деякі діти не отримують його, а насправді вони потребують допомоги. Тому ми стараємося якомога більше інформації взяти від батьків. По цим опитувальникам ми йдемо по кожному пункту. І якщо їх збирається в кожному, в кожній скаргі гіпердинаміка, концентрація уваги, імпульсивність по шість, тоді ставиться діагноз. Тобто шість років, шість місяців триває це все, і не менше шести скарг по кожному, по кожній особливості поведінки такої дитини.
І лише лікар, невролог або психіатр. Так, звісно, ми багато вислуховуємо батьків про їх скарги на дитину, про їх е, якісь, боже, вимоги до своєї дитини, е, які дитина не виконує. Але ми все-таки залишаємося лікарями. Основне, що в нас є, це ми самі спостерігаємо за дитиною на прийомі і, звісно, оглядаємо дитину неврологічно, тому що є ряд різних захворювань, і психічних, і органічних, які також будуть проявлятися такими синдромами. Тому дуже важливо, щоб це саме лікар оглядав дитину. І дуже часто ми бачимо, що дитина на прийомі у лікаря веде себе ідеально, наприклад. А батьки скаржаться, що він стрибає, пригає, не слухається, б'ється там все. Якщо дитина веде себе вдома одна поведінка, в колективі, в соціумі, з чужими людьми інша, це не є ця хвороба. Це не є розлад рухової активності і уваги, це є порушення ваших кордонів батьківських, це є порушення вашого виховання, оце й буде про виховання. А якщо дитина веде себе скрізь однаково, їй однаково, хто перед ним – мама, тато, вчитель, лікар, президент. Вона однаково буде стрибати, бігти, лізти, перебивати, штовхатися, вставляти тобі підножки, плюватися. Ну, звісно, на такому, на такій дитині ми поставимо діагноз розлад рухової активності та уваги. Дуже важливо ще пам'ятати про фактори ризику, тобто розуміти, яка дитина буде мати схильність до розвитку даного розладу. Ну, перш за все, це генетичний фактор. Найчастіше, якщо на прийом до лікаря приходить батько, мама і дитина, і мають скарги на розлад рухової активності і уваги, в одного з батьків ми бачимо цей синдром. До речі, це та хвороба, яка не виліковується, а переноситься з собою в доросле життя. Просто людина вже вміє контролювати свої емоції, так як її нервова система зізріла, її вже життя трошки навчило контролювати свої емоції. Тому ці люди, вони мають ці ознаки, лікар їх бачить, ці ознаки, вони й проявляються в тому, що, наприклад, батько, який має цей синдром, не дає сказати мамі слово, він постійно перебиває, він постійно смикає сам ту дитину, постійно робить їй зауваження цій дитині. Тому ми вже бачимо, що батько має такий розлад, і він часто говорить: «Ой, я такий самий був в дитинстві». Це суперфраза для лікаря, яка говорить про те, що генетика тут має місце. Другий фактор – це перенесені любі ускладнення під час вагітності та пологів. Тяжко перебігаюча вагітність, патологічні пологи мають право дитина мати даний розлад. Наступний фактор – це низька вага дитини при народженні. Дуже часто недоношені діти мають гіпердинамічний синдром з дефіцитом уваги. І третє – це токсична дія на вплив різних токсичних препаратів під час вагітності. Це куріння, наркотики, алкоголь.
Е, Деякі кажуть автори, що це не впливає, але повірте, часто ми бачимо, ну, що мама дійсно там курила під час вагітності, ці діти частіше мають гіпердинамічний синдром за того, що їх мозок мав гіпоксію ще під час вагітності. Ну, не дивлячись на те, що ми говоримо, що це все-таки відноситься до хвороб і знаходиться в графі психоневрологічних захворювань, і це порушення нейророзвитку, ця хвороба не приводить до скорочення строків життя людини. Дійсно, така дитина не зовсім зручна. Вона незручна для батьків, бо вона порушує постійну поведінку, незручна в школі. До речі, на десять в класі, на один клас із тридцяти дітей найчастіше три з гіпердинамічним синдромом є у вчителів. Е, Такій дитині важко в соціумі, тому що в неї часто конфлікти. Конфлікти з друзями в класі, з учнями, з батьками вона конфліктує дуже часто. Саме за того, що батьки намагаються її в рамки в якісь поставити, а ці діти користуються правилом, знаєте, якщо не можна, значить можна. Тому вони завжди роблять все, якби навіть навпаки, я би сказала. Кожна заборона приводить до того, що вони ще більше починають балуватися, бігати, стрибати. Але е, при правильному підході до цієї дитини, при правильному формуванні її режиму дня, режиму харчування, режиму сну, обмеження стресових факторів для неї, обмеження комп'ютера, зменшення шумових ефектів, більше релаксації, направити її підвищену фізичну активність таку в правильне русло, підібрати їй правильну секцію. Але е, такі, скажімо так, е, е, секція, де дитина дуже фізично активна, повинна обов'язково чергуватися з секцією, де дитині треба посидіти. Тобто, якщо він грає в футбол, пригає на батуті або катається на велику на секції, то в нього на наступний день повинно бути там, де він поліпить, позаймається робототехнікою, помалює лего, поскладає лего, помалює. Тобто треба все чергувати роди діяльності для такої дитини. Дуже класно, коли у батьків і дітей є спільні інтереси. Коли вони мають одне якесь хобі, це дуже, по-перше, зближує сім'ю і показує дитині приклад, ну, батьків, як вони ведуть себе скрізь, ну, катання на горних лижах, відпочинок, плавання разом, з батьком на рибалку, з мамою в косметологічний салон. Такі діти стають більш організованими, коли члени родини розуміють їх. Чим більше для них заборон, тим більше ця дитина буде знервована, капризна, гіпердинамічна. Я не говорю про вседозволеність. Зрозуміло, що можуть бути певні рамки. Але Але часто батьки хочуть кричати на цих дітей, хочуть вдарити їх, тому що ну, вони дійсно виводять із себе. Але тут дуже важлива робота із батьками лікарів і психологів. Ми вчимо батьків стримуватися, не бути самим гіпердинамічним.
Е, Всі члени родини повинні мати режим дня, а не лише ця бідна дитина, яку заганяють спати, а самі е, шумлять, дивляться телевізор. Тобто все повинно бути м, розумно с- сформовано, і ця дитина буде дуже гарно пристосована до життя і дуже чудово проживе своє життя. Це не, не є вирок. Насправді основними методами корекції лікування є е, психологи, педагоги корекційні. Іноді використовуються медикаменти, е, які призначаються лише лікарем, який вміє призначати ці спеціальні дик- медикаменти спеціальні. Е, Найчастіше це психіатр. І він, при- вони призначаються тільки в випадку дитини після семи років і тільки коли це така тяжка форма, тяжкі прояви цього синдрому. В всіх інших випадках ми чудово справляємося. Релаксуючі масажі, басейн, плавання, організація дня, сну, харчування, не їсти продуктів, які стимулюють нервову систему, це солодощі, газовані напої. Так що, шановні батьки, е, не потрібно ставити своїм дітям діагнози. Е, Якщо ви бачите, що ваша дитина не зовсім вас влаштовує по поведінці, зверніться, будь ласка, до лікаря, і він або спростить, або підтвердить ваші підозри, призначить вам м, корекцію поведінки дитини, якщо це буде потрібно, або корекцію вашої поведінки в сім'ї, е, щоб дитині було також комфортно. І головні ліки – це потрібно дуже любити свою дитину. Коли вона відчуває любов, підтримку і повагу до себе, до своїх інтересів, до своїх занять, у вас все вийде чудово, навіть з син- з розладом рухової активності та уваги.